Христос народився.
Славімо Його!
Да. Ми сьогодні були в лагері, кажемо, ми німців навчимо вітати. Бо ми там вони не знають, що відповідати. Ми їх навчимо.
Вони вчора в церкві на святий вечір говорить один проповідник: на Пасху говоримо «Христос воскрес», ну вони по-русски проповідують. Каже, а на Рождество даже нету що сказати. А я собі думаю, от були б українцями,
Ми б їм сказали.
Так надо было сказать. Надо было научить их.
Навчимо Європу!
Вот, да, навчимо.
Як вони де там в рекламі.
Не, а мы когда сюда ходили, у нас есть кафе, и немцы, которые нам преподают уроки немецкого языка, они интересуются, как у нас в культуре, какого числа у нас Рождество, там, Новый год, как это мы празднуем. Они интересуются, им интересно.
Ну все, ми співаємо, давай.
Просто закрыли окна.
З Новим роком! Різдво! Боже вам Господи! Вибачте, ми вже ви останні, вже голос здає.
Дякуємо!
Я його вже прошу, поможи, він на завтра готується. Він ще зранку захрип. На завтра українське служіння буде, і ми вас запрошуємо в великій церкві в Ларі. Ми можемо приїхати і всіх взяти.
Ух ты!
Так. І там буде українське різдвяне, а потім угощення. І таке спільна українська як?
Вечеря.
Вечеря.
Да, вы приедете сейчас домой, выпьете горячий чай с лимоном.
Вечорниці.
Ну, это все понятно. Но надо вам еще одну песню спеть. Еще одну.
Давайте.
Хай допомагає більше.
Да.
Нет.
Нині радість стала. Сусанка, Марійка, давай последний удар. Ми сьогодні наспівали.
Солісти, хай співають солісти.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла. Над вертепом зоря ясна світові засяла. Та Христос родився, з діви воплотився, як людина Ми такого співаймо, Христа величаймо. Славу честь віддаймо. Славу честь віддаймо.
Браво, браво! Молодці, браво!
Ми раді бути у вас. Ми бажаємо вам Божих благословень в цьому році. Хай Бог благословить і помилує нашу країну. Да, і всім нам допоможе далі. Бо не знаємо, як далі. Отако живемо одним днем. Да. Так що вірте в Господа, діток наставляйте, читайте Слово Боже. Хай Господь благословить. Дивіться, завтра в нас буде, я ще раз повторюю, велике богослужіння в церкві в Ларі. Якщо маєте бажання, ми приїдемо на половину 12-го бус, і кого треба заберемо, а потім відвеземо. Подумайте. Дітки будуть сценку ставити, будуть різдвяні пісні, а потім смачна вечеря. Всі українці зберемося, там велика церква, ви там ще не були.
Нет.
Ну та пора вже.
Сколько можно, да?
Сколько можно вже обіцяти?
І спілкування.
Да. Так що все, приганяємо машину.
А ну.
Девочки, как вы смотрите?
Ну, тут же ж у нас завтра тоже.
Термінів ні у кого нема?
Часу вечера будет.
Ну ми вернемося.
5 часов тут же ж тоже какой-то.
А вы сколько немецкий хор?
А у нас
Да, то у нас в Шпрах-кафе на 17-ту, отут у нас буде на 17-ту, а в Шпрах-кафе. Ну, ми встиг. Ви кажете, з якого часу? З пів до 12-ї.
Та, ні, ну то ми до 6-ї, думаю, можемо вернутися.
Та, і до 4-ї, я думаю, можемо.
А во сколько? Потому что тут завтра тоже будут именно в этом Якобе.
Во сколько?
З 5-ї, 17-ї.
На 6?
Ні, на 6 туди, а на 17 сюди. У зал.
Ну, До 5 часов.
да.
Сможете нас?
Та зможемо. А ну, подумайте.
Наскільки служимо?